Дуже багато стереотипів, що з молодої картоплі, окрім картоплі по-молодому або ж відвареної картоплі, готувати нічого не можна, бо тому що страва буде несмачна, бо картопля водяниста. Направду, я навпаки люблю смажену молоду картоплю, а сьогодні з молодої картоплі я готую деруни. Теж виходить дуже смачно. Окрім картоплі, натер одну молоду морквину і кабачок. Жодного соку я не відсіджував, не виливав. Додав буквально 2 столових ложки кукурудзяного борошна, одне яйце, 2 ложки сметани, одну молоду цибулину, 2 зубчики часника. Ось таке от шикарне тісто в мене вийшло. Залишаю буквально на 5 хвилин, щоб воно відпочило, після чого буду смажити деруни. Отакий в мене сьогодні чомусь настрій. Чому класно смажити на двох сковорідках? Бо такий йде конвейерний процес. Тут тільки почався, тут вже, бачите, закінчується. І ось, дивіться, яка в мене вийшла красота. Тому не бійтеся, експериментуйте, готуйте з молодої картоплі, тому що деруни реально получаються отакі. О, сьогодні ми з Марком готуємо чебуреки, так? Я пішов помити ручки, приходжу, а Марко вже все тісто теж виминає. Так? Ай, покажи, як ти вмієш це робити. Молодець, який старанний. Який ти старанний. Давай тобі допоможу трішки. Сьогодні ми готуємо тісто на чебуреки на мінералці. Дуже класний рецепт. До речі, його можна сміло використовувати і для пельменів, і для вареників. Будеш сам? Ну давай, сам. Супер. Молодець. В тебе дуже гарно виходить. Ти дуже хороший помічник.
Тато, у нас, а я бачу у телефоні, то що буде таке коричневе, таке коричневе, таке коричневе тісто коричневе.
Коричневе тісто на телефоні бачив?
Так. А баба, знаєш, що дядя робив? Такі вазі.
В вазі робив?
Так.
А, то може не тісто було, може то була така глина. То робив вазу такого тіста коричневого?
Так, це таке буде ваза. Це, ні, це не тісто, це таке тісто.
А, то може до того коричневого тіста, значить, треба додати трошки какао.
Коричневе.
Тоді воно буде коричневим.
Та-та. Так.
Знаєш, щоб дати це, то воно тоді буде коричневе, якщо дати какао. Але це тоді треба робити солодке тісто. А ми будемо готувати такі чебуреки.
Солодке. Чебурек.
Так?
Ти любиш чебуреки? Будемо їсти?
Ой, треба.
Нічого, давай мішай, мішай, сильно мішай. Піднімай сильно, так. Кидай. Супер, давай, вимішуй тісто. Давай, вимішуй, вимішуй, вимішуй. Тісто треба вимішувати 7-10 хвилин. Тоді воно дуже буде еластичним. Ми його залишимо ще відпочивати, і воно буде дуже-дуже ніжним. Молодець, ти мій помічник. Добре, мої хороші, готуємо чебуреки. Обрізав гортензії, переставив інший кінець двора. Там де нема такого дуже, знаєте, протягу і прямого такого дощу, і прямого сонця. Сонце є після обіду, але таке вже не палюче. І почали відходити. Я оцю взагалі просто обрізав, не було ні одного листочка. Ну там пару цих великих. Починає гарно, бачите, квітувати. Це саме тут, які вже заклали гарні бутончики. Оцей вазон щось ну ніяк. Щось ну ніяк не може. Вже і туди його, і сюди, і щось він ніяк. Але гортензія, слава Богу, оживає і навіть буде квітувати. То дуже добре. Всім вітання. В Тернополі знову ж таки 2 тижні були дощі без перестанку. Ішли, ішли, ішли. Я тоді, як приїхав раз на город, зробив порядок на грядках і планував на другий день приїхати знов. І що ви думаєте? Я не приїхав, бо тому що погода не дала. Не дала мені це зробити. Тому приїхав вже аж через 2 тижні подивитися, що тут робиться, і таки довести до порядку ту другу половину квітника. Вже й прийшов час обрізати лаванду. Тільки от посадили, тільки почала вона рости, тільки приїхали, як вона заквітла, а вже приїхав для того, щоб її обрізати. Ну, нічого, подивимося, що в нас помінялося, що в нас сталося, чи може щось виросло, чи щось не виросло. Ну, зараз подивимося з вами разом. Ці чудові лілії вже доквітають. Дуже шкода, що я не бачив основного квіту, як вони почали цвісти. Ну, нічого не зробиш. Так, подивіться, як то кажуть, на низькому старті кани. Ну, до осені, може, і зацвітуть. Цей кущ помпасної трави супер, супер почав рости. Як бачите, все, що ми з вами тоді прибрали, так і є. Не хочу лізти, бо тут дуже багато болота. Юка заквітувала. Височезна, але теж такий період часу, що вона вже, в принципі, відквітла. Вже нема юки.
Ось цю вербу треба. Нішікі, нішікі. Зараз я вам скажу, як вона правильно. Хакуру нішікі. Хакуру нішікі треба вже постригти. Дуже гарно прижилася. Ця половинка городу страшно забита, але тим не менше ідеально чиста. Лаванда, дивіться, бачите? Треба це все вже пообрізати. Дуже гарно пішла в ріст. Обережно ось так заберу. Айстра. Айстра. В цвіт пішла вже редиска, то теж треба все повиривати вже. І отут дістати. Якраз, може, сьогодні на вечерю буде чудово. А, не показав вам жовта лілія, така цвіт. Не показав вам. Тут квітувала така красива жовта лілія. Вона дуже висока і має такий от купол з квітів. Дуже-дуже гарна. Колір такий яскраво-яскраво жовтий. Ось вже останні квіти. З вами помилуємося останніми квітами. Ось ця красуня, подивіться, яка. Ну, на камері вона така темна, а насправді вона така, як бурячок, бурячкового кольору. Теж вже вся відквітла. Нічого, пообрізаю і нехай відпочиває собі. Тут лотосна лілія буде квітувати. А ось тут у нас отака от красота, дивіться теж. Ой, так, щоб вам було гарно видно. Супер. Дуже красиві квіти. І вона розмножилася вже два пагона. Ось такої красоти. Тут щось буде дуже красиве. Теж таке якесь помаранчеве, але ще нема. Город чудовий. Город чудовий. Ви знаєте, я задоволений. Добре, хоч щось тримається в порядку, хоч частина городу. Тут лілія якась височезна, теж треба її зараз перев'язати, але вона ще не заквітувала. Помідори вже є зелені. Полягали, я не знаю, чи буду їх, чи не буду. Потім, може, якось легенько попідв'язую, але сьогодні ця частина городу в мене, як то кажуть, табу. В неї не буду. Я отут прив'язав лілію. Зараз я її гарно просто натягну. Секунда. О, тепер буде така от рівненька. Ці жовті лотосні вже всі відцвіли, але ми їх бачили. І тут ще якась біленька, теж лотосна. То вже потім подивимося. А помідорчики, ви знаєте, досить гарні. Кущів цього року дуже мало. Я планував досадити, докупити, але ті дощі не давали, не давали. І нічого. Хватить на їду цього, що є. Знову ж таки, тут в мене заквітувала дуже красива, дивіться.
Вона дуже маленька, але така, знаєте, красива. Мені подобається. Вона вся червона, мала бути різна. А тут така, тут, бачите, інша, тут така темна. Дивіться. Нехай розростається, на другий рік, думаю, цибулинка буде більшою і кала буде ще красивішою. Це прям така щуренна. В горшках дуже гарно. Ой, ви знаєте, що вігела починає друге своє квітування. Але ці паростки такі великі, не знаю, чи вони будуть цвісти, чи треба їх вже обрізати. Ну і сьогоднішній фронт роботи. Ось він. Ось він на віду. Дещо треба пообрізати, де ще зацвіло. Де в цих хащах, але я вам покажу. Біла троянда, дивіться, яка ця красива, вона відійшла, вона була така паморочна, така була ні до чого. Англійська троянда якась дуже красива. Бачите? Нічого, ми тут раз-два наведемо порядки. От красота. Тут все шкода, я не бачив, як воно квітувало через ці дощі. Але зараз я залишки, як то кажуть, вам покажу. Ось. Красота, правда? Я дуже люблю трубчасті лілії за рахунок того, що вони дуже ароматні і вони дуже високі. Просто, знаєте, всі такі, як з картинки. Дивіться, яка красота. Наче з картинки. Ця от троянда вже пішла в бутони. Нічого, ми все. Ой, дивіться, яка тут шапка. Теж красота. Ой, красота, мої хороші. Дивіться. Аромати просто-просто. Ой, це якесь таке цікаве, дивіться. А, як зірочка. Як зірочка.